Чуєш, Ковальський, а можеш перевірити рівень моєї англійської?
Ну, давай.
Починай.
Тіло.
Філіпс.
Голова.
Філіпс.
Борода.
Філіпс.
Ніс.
Філіпс.
Вуха.
Філіпс.
А ти непогано підготувався.
Не я, а тример універсальний Philips Multigroom і OneBlade. 12 в одному MG9710/90. В описі у закріпленому коментарі вже є посилання. Тисніть і дивуйтеся ціні. А ми починаємо черговий огляд на каналі MOYO. Тобто немає контакту з ріжучими елементами. If you know what I'm talking about. Гігієна понад усе. Тож, як ви вже зрозуміли на початку цього випуску, у нас тут щось, що може і брити, і стригти, і зрізати волосяний покров у будь-яких закуточках нашого тіла. Це просто якийсь атракціон небаченої щедрості від Philips. Це просто якийсь атракціон небаченої щедрості від Philips, зважаючи на ціну 4999 гривень за два прилади, а тут саме два прилади. Як на мене, це дуже вдалий набір, у якому є ну, ось такий тример Multigroom і ось такий OneBlade, який бриє просто як боженька. Обидва працюють від вбудованих акумів, звичайно ж. Обидва не бояться води, тож можна сміливо користуватись просто під душем. Але давайте все ж по порядку. Multigroom. Гумова ось така антиковзаюча накладка. Кнопка старт-стоп. Дуже просте знімання для заміни. Хоп, або прочистки. Леза безпечні, звичайно ж, самі заточуються, а це дорівнює ідеальному підстриганню. Нам гарантують не менше 5 років гостроти чи гострості, як правильно. Неймовірна кількість додатків. Це 1 мм, це 2 мм, це насадочка від 3 до 7 мм. І далі у нас 9 мм і 12. Тобто всього 5, але враховуючи, що тут воно все це ось так от, будь ласка, показую вам, регулюється, то у нас ну, практично кожен міліметр можна виставити. Тобто дуже, дуже висока точність по міліметрах. Також тут присутня, до речі, це також вважається насадкою. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6 вже нарахували. Ще одна насадочка для вашого носика і вушок. Тож, Ось так легко ставимо сюди, і у вас з'являється отака штучка для, як я вже говорив, для носа і вух. Але рекомендація від людини, яка вже цією штукою користувалася, не конкретно цією, а вперше, коли у мене з'явилася, там років десь, здається, мені 15 тому подарували таку штучку для носу. Не вистригайте повністю, тому що в носі також може з'явитися щетина, так би мовити, і потім навіть просто до носу доторкнутися неможливо, просто реально больно. Тому тільки те, що зайве, <laughs> прибрали і далі без фанатизму. Те саме і стосується вушок. Ну, в принципі, можна проекспериментувати, воно і так буде. Ось, будь ласка, стрити і бригти, стригти і брити. Але це не для того, це для, ну, ви вже зрозуміли для чого. Добре, продовжуємо. Заряджається ця штукенція повністю за одну годину і працює потім 2 години, тобто 120 хвилин. І це, я вам скажу, вічність. Більше якихось, не знаю, 7-10 хвилин у мене не виходить користуватися там, все, що хочеш, можна підстригти за цей час. До речі, про якість тримерів Philips. У мене є старенький мій тример саме Philips. Ось ви його зараз бачите в кадрі, тому що я його сьогодні в студію, як завжди, щось я забуваю, я його сьогодні просто з собою не взяв. Але ось ви його бачите. Тож, йому більше 10 років. Він досі відмінно працює. Так, я вже зламав декілька направляючих, кабель вже трішечки теж втомився. Але все працює і виконує на 100% свої функції, тобто все відмінно. І після цього огляду, ну, я думаю, це буде логічно, якщо я собі куплю такий, саме цей тример я собі залишу, тому що, ну, як мінімум, це питання гігієни. Після мене, я думаю, не дуже буде приємно комусь їм користуватись. Тому я це собі залишаю і я на 100% буду задоволений. Тож, повертаємось до наших моделей сьогоднішніх. В принципі, ця серія, 7000 серія, вже дуже давно зарекомендувала себе дуже позитивно. Тример достатньо відомий. І вважаю, сьогоднішній огляд – це скоріше огляд про конкретну комплектацію MG9710 /90. Це означає, що тут тример у нас MG7710 і QP2530Z. Ось він чи вона. Не знаю, як правильно, тример це чи все ж таки бритва. Тут теж все дуже знайоме, просте і зрозуміле. Ось така насадка звичайна. Тобто нею можна і бритися, в принципі. На неї зверху надягається ось така штучка, яка збільшить довжину волосся, що залишається. І тут ще одна насадка. Ось вона. Яка розрахована, я так розумію, для тіла. Тобто, якщо там груди, руки і так далі, добривати. Ці леза замінюються приблизно раз на 4 місяці, так каже виробник. Але Схоже, що це не зовсім правда. Досить багато відгуків і оглядів з цього приводу є, і є рекордсмен, який каже, що вже півтора роки не замінював і не планує замінювати, планує далі використовувати. Але тут, скоріше, все ж таки питання гігієни. І краще, мабуть, так довго не користуватись одним лезом, а замінювати, як рекомендує виробник. Також тут у нас є чохол, так би мовити, я не знаю, як правильно, скоріше чохол, да? Для цієї насадочки, тобто ви закрили, і ніхто туди нічого не потрапить зайвого, тобто він буде закритий. Також є мішечок з тканини, і все це сюди, ну, бачите, увімкнулося. Все це сюди вміщається, і дуже зручно це або зберігати, або з собою десь брати. Я для себе помітив невеличкий мінусик. Це незахищені кнопки вмикання, тобто коли ти кладеш у той самий мішечок із собою у сумку, враховуйте, що може випадково щось натиснутись, і тобто воно буде працювати там у сумці. Тому, ну, тобто, ще раз кажу, враховуйте цей момент. Але не так вже і легко натиснути, тобто, ну, з проходняка, так би мовити, воно не натискається, але у будь-якому разі там у сумці може щось десь зачепитися. Тому ще раз, третій раз кажу, враховуйте це. Знову ж таки нагадаю, що такий набір закриває абсолютно усі потреби, тобто нічого більше не потрібно докупати, тому брити і стригти можна практично всі ділянки тіла. Борода, голова, шия, не знаю, там, під пахвами, груди, ну і, звичайно ж, чутливі ділянки, if you know what I'm talking about. Гігієна понад усе. Ну що ж, на цьому, я думаю, що ми вже будемо закінчувати цей огляд. Хоча я розумію, ви хочете побачити саме використання. Добре, ну я для цього насправді довго і не підстригав, і не рівняв бороду. І ось тут у мене залишилося вже багато відросло. Тому просто зараз в офісі це і протестуємо. Ідемо до дзеркала. Ну що ж, почнемо. Для початку я вибрав собі насадочку, яка регулюється. Хоп. Вибрав собі 5 мм, тобто від 3 тут до 7 я обираю собі 5. І саме 5 мм будемо залишати нашої сивої бороди. Моєї. Так. Далі прибираємо насадку. І тут робимо отаку окантовочку. А те, що залишилось, можна підрівняти OneBlade. Вона, до речі, працює в обидві боки. Можна і так, і сяк.
Прийшов час для голови. Хочу, до речі, відмітити, що немає подразнення. Тобто немає контакту з ріжучими елементами і шкірою. І тому, ну, просто у мене завжди це біль. Коли я стригусь і потім тут щось добриваю, то у мене 100% просто шкіра. Я думаю, що мене розуміють ті, у кого така чутлива шкіра, да, сенситив. Тому зараз, ну, блін, я дуже здивований. Абсолютно нічого не залишається. І подразнення, ну, принаймні, що поки що немає. І знову ж таки, воно працює і в один, і в другий бік. Тут у нас таке покриття, яке скользить по вашій шкірі, а з двох боків це збривається. Хотіли зняти висновки під час гоління і стрижки, але просто я забув. Я так був вражений і, так би мовити, увлекся цими тримерами, де там щось там і так далі. Тому висновки робіть, будь ласка, як завжди, самі. Я знаю, що на подарунок ця штука ідеальна. На подарунок просто для себе ця штука ідеальна. Мені здається, що навіть дівчата зацікавляться цією штукою, але нехай хлопець собі купує, а дівчина просто там, поки він не дивиться, раз-раз, <laughs> щось тобі там якось використала. На цьому все, шановні. Посилання, як завжди, буде в описі до цього відео, в першому закріпленому коментарі. Мені додати абсолютно нічого, ви самі все бачите, як ми починали і як ми закінчуємо. Тому цілую плечі і до встречі, і до наступних оглядів. Щасливо!